Друзі, вітаю! Сьогодні 13 липня, з вами Валерій Клочок, субота, вихідний день, але війна триває, на превеликий жаль, сьогодні є повідомлення про загиблих, ви їх, певне, читали. Російські війська продовжують обстрілювати прифронтові зони, і там ситуація вкрай складна. І, звісно, це нас турбує найбільше, і ми хочемо розуміти, як можуть розвиватися події далі, але зрозуміло, що в умовах війни планувати доволі складно, все складно планувати. І нас тривожить дійсно повідомлення, коли з'являється якась інформація про те, що там, можливо, буде якийсь черговий наступ. І от сьогодні у виданні НВ виходить інтерв'ю очільника головного управління розвідки Кирила Буданова про те, що з півночі буде наступ. Але наступу не буде, я вам зразу скажу, тому що він уже був. В чому ж, власне, суть цієї всієї історії і що за цим стоїть, я вам зараз спробую це все пояснити. В принципі, це не дуже буде складно, тому підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково, будь ласка, друзі, поширюйте цю інформацію своїм знайомим і друзям, тому що вони так само хвилюються, хто перебуває в Україні або їхні родичі за кордоном, чи буде цей же наступ на Сумщину, Чернігівщину, чи буде наступ з Білорусі. Його не буде. Ну, принаймні, в найближчому майбутньому ніякої такої інформації нема. А те, що говорив Кирило Буданов в інтерв'ю НВ про можливий такий наступ, це стосується інформації, яка була місяць тому. Про це все давайте по порядку. Отже, очільник головного управління розвідки дав велике інтерв'ю загалом журналістам видання НВ, і вони його сьогодні опублікували. Але давав він це інтерв'ю місяць тому. Чому воно вийшло саме сьогодні, я не знаю. Чому воно не було відкориговане, я також не знаю. На це я вам не можу відповісти, але те, що воно місячної давнини, так це точно. Відтак, всі повідомлення, де звучить інформація від нібито очільника головного управління розвідки Буданова про те, що, точніше від нього, але нібито про те, що ось зараз відбувається наступ з півночі, ця вся інформація місячної давнини. Вона стосувалася загроз на Харківщину, в тому числі на Сумщину, тоді дійсно таке було. Я також у себе на каналі готував відповідне відео. І до кінця дня стало відомо, що ця інформація місячної давнини. Я сподіваюся, що журналісти і головне управління розвідки зроблять відповідні коментарі. Ну, принаймні, вже така інформація в засобах масової інформації з'являється, але її мало. А ви просто поширте відео друзям, щоб вони не хвилювалися. І це ще не все ситуація, яка стосується саме нашого північного кордону. Лукашенко в кінці дня заявив, що напруженість на кордоні з Україною нібито ліквідовано. Тому він наказав відвести всі свої війська у місця постійної дислокації, тому що там вони перебували через загрозу нібито атаки з боку України, плюс туди ще приїхали китайці. Ну і Лукашенко сьогодні сказав, після нашої певної роботи українці свої збройні сили і додаткові війська, які вони перекинули до нашого кордону, Від кордону відвели і взагалі вивели із зони білорусько-українського кордону. Зараз у нас ускладнень ніяких нема з українцями, і я сподіваюся, що і не буде. Та в нас то і не було ускладнень з вами. Це у вас із нами були ускладнення. Це ви дозволили росіянам заходити з вашої території. Звісно, це неприємний момент, і взагалі довіряти Лукашенку справа не дуже вдячна, але те, що я перевіряв на офіційних сайтах і офіційні повідомлення Білорусі, дійсно це є, і українські ЗМІ це підтверджують. Тобто команда відводити війська білоруські від українського кордону є. Тобто вже навіть із Білорусі ніякого наступу не буде. І навіть зважаючи на те, що інформація Буданова місячної давнини, то і нині Білорусь сказала: все окей, ми відходимо. Раніше було повідомлення про те, що від Центру національного спротиву поточнюю, що нібито є інформація про те, що білоруські силові відомства готуються провести так звані операції під чужим прапором в прикордонній зоні з Україною з метою показати китайським колегам, які зараз там перебувають на військових навчаннях із ними, свої можливості. Раніше ще 20 червня Держприкордонкомітет Білорусі заявляв, що фіксує збільшення угрупувань українців. Зараз вже кажуть, що вже не фіксує. 6 липня, от слідкуйте за хронологією, стало відомо, що китайці приїхали до Білорусі. 12 липня туди прибула навіть китайська військова делегація Об'єднаних сил матеріально-технічного забезпечення армії Китаю. Навчання триватимуть до 19 липня. Дійсно, це створення певної загрози, але Лукашенко чомусь ввімкнув задню. Тобто він зараз знімає напругу. І для мене це дуже дивним все виглядає, тому що у своєму інтерв'ю Буданов розповідав не лише про можливий наступ з півночі місяць тому, ще раз наголошую, це було місяць тому, а в тому числі говорив про нового міністра оборони Російської Федерації Білоусова. Ви вже про нього чули. Він говорить, що самі росіяни характеризують його як прозахідного політика. Я, чесно вам скажу, вперше чую таку характеристику нового міністра оборони Росії. Можливо, це і правда, подивимося. І говорить Буданов, що зараз Кремль намагатиметься поновити свої контакти із Заходом. Дійсно, за останній місяць відбулося два телефонні дзвінки між Сполученими Штатами Америки та Кремлем. Один із них був буквально після завершення саміту Північно-Атлантичного альянсу за ініціативи Росії. Ну, звісно, в офіційному повідомленні йде мова про те, що Росія стривожена і стурбована тими заявами, які ухвалювалися під час саміту НАТО у Вашингтоні, це загроза Росії і так далі. Ну, я не буду переповідати, тут лірики багато, не буду гаяти вашого часу. І я не виключаю, що зараз в такий спосіб Лукашенко підігрує Заходу в тому числі.
Але є певна стурбованість, я зараз бачу у ЗМІ про те, що можуть якісь бути домовленості у Росії із Заходом за спиною України. Я також цього не виключаю, але за цим усім буду слідкувати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив раніше. Всі повідомлення, які стосуватимуться і цього, і іншого матеріалів, я обов'язково вам буду тут оперативно розкривати. Ну і до Білорусі ще одне питання, дуже цікаве, додам. Минулої ночі над Білоруссю літав російський шахед. Як він туди потрапив? Потрапив він туди з території України. Накружляв він там цілих 350 кілометрів, піднімали в повітря вони і гелікоптер, і бойову авіацію. Що з ним сталося, з тим шахедом, невідомо. Я інформації про це не знайшов, але, ймовірніше за все, вони його там збили. Він десь упав. Ну, такий собі інцидент. Можливо, Лукашенко злякався вже, що і Росія атакує його шахедами. Але я не виключаю, що він просто заблукав. Хоча таких випадків раніше не було. Це всі новини, які стосуються саме цієї історії можливого наступу з Білорусі, з півночі на території Росії, які стосуються саме інтерв'ю Буданова. Ще раз наголошу, я більш ніж переконаний, друзі, що ця інформація набуде розголосу, і завтра точно ми побачимо повідомлення і від видання НВ про те, що дійсно вони брали це інтерв'ю ще місяць тому і буде спростування. Ну, принаймні, якщо навіть цього не буде, то можете просто повірити мені, дійсно така інформація, вона правдива. Маю на увазі, що інтерв'ю давнє. І те, що говорив Буданов про можливий наступ, воно не відповідає дійсності. Всім тим, хто сьогодні створював контент, друкований чи відео із клікбетними заголовками про те, що з півночі до України сунуть війська китайські, білоруські, російські, можна переписувати ці відео, переписувати ці тексти і повідомляти правдиву інформацію. Але недооцінювати ворога не можна, однозначно так. Така ось інформація про інтерв'ю Буданова, яке наробило знову багато репету, скажу так, у ЗМІ. Поширюйте друзям. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!